Доброго дня, дорогі друзі! І сьогодні я вам хочу розповісти про пацієнта, котрого оперував зранку. Це пацієнт зі скаргами на звуження крайньої плоті, але в нього не просто рубцевий фімоз, як він думав досить тривалий час, а в нього ліхен крайньої плоті та голівки статевого прутня. Це білісоватого кольору змінена шкіра зовнішнього отвіру крайньої плоті та голівки статевого прутня. Тому, якщо ви маєте якісь скарги на ускладнене відкриття крайньої плоті і думаєте, що у вас рубцевий фімоз, не треба чекати вдома, коли воно пройде само, а треба звернутися до лікаря, щоб мати досить точний діагноз, чи ліхен, чи просто фізіологічний фімоз, щоб мати якусь інформацію щодо лікування цього захворювання. На жаль, пацієнтів з ліхеном не дуже мало, вони є, десь 30% від пацієнтів, котрі звертаються з даними скаргами. Тому я вам раджу не приймати рішення самостійно знаходитись вдома та чекати, коли воно пройде саме, а запишіться на консультацію і вислухайте пораду лікаря, що треба робити в тому чи другому випадку цього захворювання. Є пост на цю тему. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені у Директ. Дякую.